Всім привіт! Ви на каналі Mykyta_transport_Ukraine, і сьогодні я розкажу про трамваї моделі КТ3UA Кобра, або ж на народі називають трамваї Кобра. Моделі українського трамваю трьохсекційного виробництва в Україні, який трамваї почали випускати з 2006 по 2012 років. І так, почнемо з історії. Трамвай моделі КТ3UA, або ж в народі називають Кобра, був випущений спочатку на випробування в 2004 році. Перший трамвай обкатували на Контрактовій площі. Тоді ще до 2011 року працював трамвай на маршруті номер 5. Але лютого 2011 року Київська міська державна адміністрація вирішила трамвайний маршрут 5 закрити та демонтувати через причину пасажира падіння потоку. Ну, давайте перейдемо до Кобри. Трамвай Кобра трьохсекційний, і він має середній секція має низьку підлогову вхід, а всі інші передні і задні високобар'єрні. Трамвай був збудований спеціально для борщагівського швидкісного трамваю. У 2005 році у Київпастрансі заявило, що закривають маршрути номер 3, 2 і 1 через на реконструкції по програмі реконструкції трамваїв Борщагівці. Уже після 2010 року Київпастранс презентував ці трамваї. На станом на 2023 рік Кобри зараз експлуатуються на лівому березі та на правому березі. Перші трамваї на лівому березі з'явилися наприкінці 2019 року. Навіть трамваї Кобри працювали на маршруті номер 28D, навіть покатушки. До речі, на YouTube каналі ще в лютому 2023 році я показав відео, коли 16 лютого 2023 трамвайний рух в Києві відновили. Також ви побачили трамвай бортовий номер 411. Це відео ви можете подивитися за ссылкою посиланням. Посилання в шапці профілю. Ну, перейдемо до трамваю. У 2010 році, уже після реконструкції швидкісного трамваю на Борщагівці, тоді трамваї знову почали на Борщагівці експлуатувати. На швидкісному трамваї у Києві в Борщагівці встановили нові електронні табло, також встановлені нові трамваї. Також після не тільки Кобри прийшли до швидкісного лінії трамваю, а й К1, К8, тобто які ви бачили на екрані.
Зараз ви бачите Кобру. Але трамваї експлуатували в швидкісному трамваї до 2021 року. Після трамваї Кобри почали зникати з швидкісної лінії трамваю, починаючи з 2017 років, коли на Борщагівському трамвайному депо біля кінцевої зупинки Михайла Борщагівського, коли з'явилися нові трамваї 2015 року моделі Песа Фокстрот, трамваї Кобри почали відстраняти експлуатацію. Також я розповім про модифікацію. В 2009 по 2010 по 2011 років трамвай почали випускати спочатку без кондиціонера. А в 2012 році два трамваї з бортовим номером 413 та 414 були випущені спеціально з кондиціонером для підготовки чемпіонату Європи по футболу Євро 2012. Сума контрактів на таких трамваях обійшлося 400 тисяч гривень, а може більше. Наприклад, після 2010 року, коли Київпастранс відкрив швидкісний трамвай на Борщагівці після реконструкції, уже було приблизно 5 тисяч гривень. Це примірно десь 5 мільйонів гривень після реконструкції. Але 2018 року трамвай на Борщагівці закрили зупинку «Кільцева дорога» через будівництво ТРЦ «Апрель». Або ж по-українськи звучить «Квітень». Останній трамвай «Кобру», який випустили в Київпастрансі, це трамвай з бортовим номером 414. І трамвай виробництва таких «Кобрів» у 2012 році припинили випуск таких модифікацій. Це все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Mykyta_transport Ukraine. Ну я бажаю гарного вечора та гарного вам дня. А на всьому все. До нових зустрічей.
Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii. Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär ska jag fira julen här på Hawaii. Men det lindrar Ej hemlängtans glöd. Men det lindrar ej hemlängtans glöd. Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär. Ska jag fira julen här på Hawaii? Ensam sjöman är långt från svenska kusten skär. Men det lindrar ej hemlängtans glöd.